Добрий день, етер SLAWA TV. Розпочинаємо з гарячих новин. Поки ми відпочивали, за океаном минув робочий день, там ухвалили доленосні рішення. Про результати розповімо у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська, дивіться у випуску. Трамп змінить думку щодо Росії та перестане довіряти Путіну. Це станеться найближчим часом. Так вважає головний дипломат Польщі Радослав Сікорський. Про війну, безпекові виклики та підтримку України в ексклюзивному інтерв'ю для SLAWA TV. Він запровадив підвищені тарифи для країн світу та шокував світову економіку від щирого серця. Так Білий дім прокоментував історичне рішення Дональда Трампа. Тим часом президент США знову передумав і знову вразив гучною заявою, яку почуєте. п'ятнадцять років національній трагедії. десятого квітня дві тисячі десятого року під російським Смоленськом розбився польський літак. Унаслідок авіакатастрофи урядового Ту сто п'ятдесят чотири М загинула еліта польської держави. Загалом дев'яносто шість осіб, включно з президентом Лехом Качинським та його дружиною. Оскільки Путін затягує час і йде на ескалац-, на ескалацію, то вже найближчими тижнями політика США може змінитися, і там визнають, що саме очільник Кремля не зацікавлений у мирі. Про це сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, відповідаючи на запитання керівниці SLAWA TV Марії Гурської. Напередодні головний дипломат Польщі дав ексклюзивне інтерв'ю іноземним редакціям польського суспільного мовника Т В П.
I z moich rozmów z wysokimi przedstawicielami administracji U S A wynika, że cierpliwość Stanów Zjednoczonych nie jest nieskończona.
З моїх розмов з високими представниками адміністрації США виникає, що терплячість Сполучених Штатів не є безконечна.
I że skoro Putin gra na czas,
Оскільки Путін веде гру на затягування часу і ескалацію ситуації, то рано чи пізно, радше упродовж тижнів, США змінять політику, бо визнають те, що більшість із нас знає, що це Путін не хоче миру.
warunki eskaluje, to prędzej czy później, a raczej w ciągu tygodni, Stany Zjednoczone zmienią politykę.
Також Радослав Сікорський прокоментував вихід американських військових з логістичного хабу в Ясьонці. На його думку, це не свідчить про зміну американської політики. Таке рішення було ухвалене вже давно і не варто у ньому шукати якісь приховані сенси, додав головний дипломат Польщі.
Hub w Jasionce, przez który idzie prawie cała pomoc dla Ukrainy, będzie przejęty przez NATO, czyli także Stany Zjednoczone, ale w trochę mniejszej proporcji, od narodowego wsparcia przez Stany Zjednoczone wiadomo od wielu miesięcy.
Те, що хаб у Ясьонці, через який іде майже вся допомога для України, буде взятий під контроль НАТО, тобто також Сполучених Штатів, але у дещо меншій пропорції з точки зору національної підтримки Сполученими Штатами, було відомо вже багато місяців тому. І ці військовики залишаються в Польщі.
I ci żołnierze zostają w Polsce.
Прошу не шукати в цьому жодних підтекстів.
Tutaj proszę się nie doszukiwać żadnych podtekstów.
Це було одне з рішень Вашингтонського саміту НАТО минулого року.
To była jedna z decyzji szczytu waszyngtońskiego w zeszłym roku i akurat nie to świadczy o jakiejś zmianie polityki.
Але не це свідчить про якусь зміну американської політики.
У ніч на десяте квітня Росія атакувала Україну ста сорока п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Протиповітряні сили Зе Ес У ліквідували вісімдесят п'ять дронів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Унаслідок російської атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Київщина, Хмельниччина, Полтавщина та Миколаївщина. У Миколаєві десятеро людей дістали поранення внаслідок падіння уламків збитих російських безпілотників. У місті пошкоджені житлові багатоповерхівки, адмінбудівля, десятки гаражів та авто. Станом на ранок двадцятидев'ятирічна жінка та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Тим часом на підступах до Києва зафіксували тридцять російських Б П Л А, шістнадцять з них знищили. Через атаку у столиці вирували пожежі і знищено приватний будинок. Постраждали дві людини. Поки російські дрони та ракети вбивають українців, делегації США та Р Ф домовляються про відновлення авіасполучення та роботу дипломатичних місій. Новий раунд консультацій зараз проходить у російському консульстві у Стамбулі. Про це повідомило російське Ем Зе Ес. Зустріч відбувається за зачиненими дверима. Американську делегацію очолює заступниця помічника держсекретаря Соната Колтер, російську – новий посол у Вашингтоні Олександр Дарчієв. Це вже другі переговори такого рівня цього року. Перші відбулися в лютому в Ер-Ріяді. Тоді йшлося не про війну в Україні, а про технічні умови для дипломатів. Утім, такі зустрічі можуть стати основою для ширших перемовин. Солдатів з Китаю, яких взяли у полон українські військові на полі бою на Донеччині, допитують в Ес Бе У. За словами українського президента, залучення громадян Китаю у цю війну – це розпалення більшої проблеми. І на це потрібно абсолютно принципово реагувати. Володимир Зеленський нагадав заяви Пекіна про мир. За його словами, посилювати окупаційний контингент і говорити про мир – це взаємовиключні речі. Тож офіційний Пекін знає, що Росія відкрито вербує громадян Ка Ен Ер у соціальних мережах. Наразі українські спецслужби мають інформацію, що армія Ер Еф налічує щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян Піднебесної.
Ми маємо інформацію також і щодо інших громадян К Н Р у складі російської армії з іменами, прізвищами та описом конкретних шляхів потрапляння таких солдатів в російський окупаційний контингент. Дипломатичними каналами ми доведемо необхідну інформацію до китайської сторони. І, звісно, до кожного у світі, хто чув, як в Пекіні говорили, що не можна розпалювати цю війну ще більше і розширювати її масштаб.
п'ятнадцять років національній трагедії. десятого квітня дві тисячі десятого року поблизу Смоленська сталася одна із найтрагічніших подій в історії сучасної Польщі. Унаслідок авіакатастрофи урядового літака Ту сто п'ятдесят чотири М загинула еліта польської держави. Загалом дев'яносто шість осіб. На борту перебував тодішній президент Лех Качинський з дружиною, віце-спікери Сейму та Сенату, польські парламентарі, високопоставлене військове керівництво та духовенство.
Я понимаю, ну нельзя.
Вы не понимаете, что это, что все, все
Нельзя, ё-моё, назад все!
Извините, пожалуйста.
Нельзя, нельзя.
Не кричите, пожалуйста.
Нельзя вам сказали. Извините, пожалуйста, сюда нельзя, извините. Нельзя, убирайте камеру, нельзя.
Вы не представляете, что значит потом?
Потом вас всех пустят.
Вы не представляете, что это означает?
Отойдите.
Це одне з перших відео того трагічного дня зі словесної перепалки. Зрозуміло, російська поліція не пускає на місце падіння урядового літака громадян Польщі. За півтори години до авіакатастрофи до Смоленська із Варшави прилетів борт із журналістами. На чолі із польськими високопосадовцями вони мали вшанувати сімдесяті роковини Катинського розстрілу, масового вбивства ен ка ве есниками двадцяти двох тисяч військовополонених поляків неподалік Смоленська. Це сталося у тисяча дев'ятсот сороковому році, і ось за сімдесят років по тому тут сталася нова трагедія.
To polski samolot przecież.
Ці кадри облетіли весь світ. Літак з польською делегацією розбився, коли заходив на посадку до військового аеродрому «Сєвєрний» під Смоленськом. Перші результати розслідування в Росії оприлюднили у дві тисячі одинадцятому році. У Міждержавному авіаційному комітеті зазначили, головна причина катастрофи – помилка пілотів. Тоді був сильний туман, і начебто польські високопосадовці змусили екіпаж сідати попри складні погодні умови. Російська версія покладала майже всю відповідальність саме на льотчиків. Та через непрозорість російського розслідування, приховування речових доказів і відмову видати уламки літака, ці офіційні версії в Польщі поставили під сумнів. Деякі політики з партії «Право і справедливість», а також брат загиблого президента Ярослав Качинський наполягали, на борту літака мала місце диверсія, зокрема вибух.
У дві тисячі шістнадцятому році була створена нова підкомісія з розслідування причин авіакатастрофи. Свій звіт вона оприлюднила у дві тисячі двадцять другому. Тоді заявили, вибух, ймовірно, організувала Росія. Проте переконливих доказів немає. На цьому наголошували як польські, так і міжнародні фахівці. Попри багаторічне розслідування, крапка в цій трагедії так і не поставлена. першого квітня цього року польська прокуратура подала клопотання про арешт сорока трьох російських судмедекспертів, які працювали на місці авіатрощі. Це новий етап у спробі добитися прозорості від Москви та отримати повний доступ до матеріалів розслідування, зокрема, чорних скриньок і уламків самого літака, які Росія і досі не віддала Польщі. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
У Німеччині завершили формування нової правлячої коаліції. Переможець парламентських виборів блок Ха Де Ес Ха Ес Ес і чинна правляча партія Ес Де Пе Ен завершили перемовини та підписали коаліційну угоду. Майбутній канцлер Фрідріх Мерц пообіцяв продовжити всебічну підтримку України і створення спеціального трибуналу для належного розслідування та покарання злочину агресії проти України. Що стосується внутрішньої політики, то в цьому питанні наголошують на посиленні міграційної політики.
Wir werden einen neuen Kurs in der Migrationspolitik einschlagen.
Ми візьмемо новий курс у міграційній політиці, будемо краще організовувати і контролювати її, і значною мірою покладемо край нелегальній міграції.
Wir werden besser ordnen und steuern und die irreguläre Migration weitgehend beenden. Es wird Kontrollen an den Staatsgrenzen geben und auch Zurückweisungen gegenüber Asylgesuchen.
Буде запроваджено контроль на національних кордонах і відмова у наданні притулку.
Wir werden eine Rückführungsoffensive starten.
Розпочнемо наступ на репатріацію, покладемо край програмам добровільного прийому, призупинимо возз'єднання сімей і значно збільшимо кількість безпечних країн походження.
Wir werden das Ende der freiwilligen Aufnahmeprogramme vornehmen, den Familiennachzug aussetzen und die Zahl der sicheren Herkunftsstaaten.
Ми ще раз змінимо закон про громадянство.
Wir werden das Staatsbürgerschaftsrecht noch einmal ändern.
Так званої турбонатуралізації через три роки більше не буде.
Die sogenannte Turbo-Einbürgerung nach drei Jahren wird nicht mehr stattfinden.
Якнайшвидше отримати громадянство знову можна буде лише через п'ять років.
Es wird die frühestmögliche Einbürgerung erst nach fünf Jahren.
Рішення від щирого серця. Президент США Дональд Трамп знову вразив несподіванкою. Оголосив нові мита без жодних юридичних консультацій. Просто у дописі в своїй соцмережі Truth Social. За словами Трампа, він кілька днів думав про це, і рішення з міністрами торгівлі та фінансів написали від щирого серця. Це стало сюрпризом навіть для сенаторів-республіканців у Конгресі. За новим рішенням президента США тарифи для Китаю зростають до ста двадцяти п'яти відсотків. Для інших країн дев'яностоденна пауза зі зниженими митами у десять відсотків. Трамп пояснив призупинення дії тим, що, цитую, «деякі люди стали боятися, а він повинен бути гнучким». Для Росії та Білорусі драконівських мит не запроваджуватимуть. На думку Трампа, цим диктатурам цілком достатньо запроваджених санкцій.
From the heart. It was written uh, as something that I think was very positive for the world and for us.
Це рішення було підписано від щирого серця. Воно було підписано як щось, що, на мою думку, було дуже позитивним для світу і для нас.
And we don't want to hurt countries that don't need to be hurt.
Ми не хочемо завдавати шкоди країнам, яким не потрібно завдавати шкоди.
And they all want to negotiate. The only problem is, you know, you can only do so many at one time.
І всі вони хочуть вести переговори.
It's like, it's, uh, we want to do it right.
Єдина проблема полягає у тому, що ви не можете вести багато переговорів одночасно.
We want to get it right. We want to take care of them, but we have to take care of our country.
Ми хочемо зробити все правильно.
So, uh, but this was something certainly.
Роман Насіров не служитиме в Зе Ес У. У Генштабі скасували наказ про мобілізацію екс-голови Державної фіскальної служби. Насірова начебто призвали сьомого квітня після того, як він нібито добровільно зголосився до війська. Та командир частини визнав наказ протиправним. У Зе Ес У заявили, армія формує нульову толерантність до корупції, тому будь-які спроби дискредитації жорстко призупинятимуться. На суд дев'ятого квітня експосадовець не з'явився, бо, як пояснив його захист, уже був мобілізований. Нагадаю, Романа Насірова підозрюють в отриманні рекордного хабаря – понад три мільярди гривень. У березні дві тисячі сімнадцятого року його затримали детективи НАБУ. За кілька годин до суду Насіров раптово захворів, його привезли до суду на ношах, вкритого знаменитою картатою ковдрою, що стала мемом. Він лежав нерухомо, як тяжкохворий. Пізніше лікарі заявили, що життю Насірова нічого не загрожувало, і він цілком міг бути присутнім у суді. Зрештою, його арештували, але відпустили під заставу сто мільйонів гривень, яку за нього внесла дружина.